Вітаю, вітаю. В зв'язку з технічними причинами доводиться стримити в Ютубі. Це мій почин для Ютуба. Так що спробуємо тут ми попрацювати. Сьогоднішня наша тема – це чіпляння до себе, чіпляння до людей, до ситуацій тощо. Наскільки ми можемо чіплятися і чому ця механіка відбувається, чому я, ви, ми беремо і це робимо. Взагалі сама механіка чіпляння і наскільки вона важлива. Це дуже просто. Механіка чіпляння, вона працює дуже цікаво, дуже, так, я би сказав, дуже-дуже по-своєму непомітно. От я би сказав, це працювання непомітного, те, що у нас може відбуватися в житті. Ми з вами можемо помічати якісь дуже, ну, глибокі теми, можемо брати, наприклад, відпрацювання страхів. Я можу працювати над страхами скільки завгодно, можу рухатись в цьому напрямку дуже сильно, але маленькі коліщатка, так би мовити, смазка, яка оголяє про те, що я, можливо, відпрацював глибу, велике коліщатка, але не відпрацював гнучкість, це говорить про те, що я чіпляюсь. Я можу примиритися з людиною. Я можу напрацювати потужну терпимість, тимчасову терплячку цю людини. Зовні у мене буде бути класна, гарна маска, але я що буду робити? Я буду чіплятися. Чому я буду чіплятися? Ти не так хліб порізав. Ти не так складаєш дрова. Ти не так ліжко застілив. І взагалі тут повинно все отак бути по струночці. Це говорить про що?
Про те, що мені потрібно, щоб було по-моєму. Це перше. По-друге, це те, що я вимушено терплю тебе. Я вимушено рахуюсь з тим, що ти є в моєму житті. Я вас терплю. Хоча я можу бути гуру, я можу бути майстром, я можу бути е, класним, цікавим викладачем. Но якщо я чіпляюсь, ви не там сіли, ви не так пишете, ви не туди дивитесь, не такі методики робите. І це говорить про мою незадоволеність. Про те, що я тошнотик. Про те, що я хочу, щоб це було все ж таки по-моєму відбувався цей процес. Я вважаю, що коли я оце я зроблю, щоб воно відбувалось так, як я хочу, то воно мені допоможе. Ні, не допоможе. Це говорить про те, що у мене все-таки є, є претензії. У мене є, є претензії до цієї людини, і я вимушений її терплю. Я вимушено за певних обставин не можу озвучити якісь речі. Речі, які, можливо, для мене важливі. Вони маленькі, вони дріб'язкові, їх дуже багато. Але я починаю що казати? Що я не можу сунути якусь подію, ситуацію, і для мене важливо, щоб от поклади оце сюди. От чого ти не поклав? От чого ти отут не так сів? До дітей так чіпляється. Людина в основі хоче що? Спокою. Людина хоче спокою. І вона починає не сядь, не ляж, не стій. Ця дитина починає дратувати, потужно дратувати а, дорослу людину. І ми чіпляємося, не говорячи собі, я хочу спокою, я хочу заспокоїтися. Мені важливо, щоб мене зараз ніхто не сіпав. Я буду зриватися на маленькій дитині, на тих механічних простих процесах, які вона робить, так як до чого дійшла в цьому віці, як і будь-яка людина доходить до чогось, до чого інший не дійшов, бо ми по-різному сформували з вами. Ну, мені легше причепитися, ніж сказати: дитинка, дай мені заспокоїтись. Чоловіче, відстань.
Ми не можемо сказати ні. Ми не можемо сказати досить. І я починаю чіплятись за щось, за когось, за багато речей. В основі лежить що? Незадоволеність і безсилля. Безсилля, можливо, змінити якусь подію, ситуацію. Коли я не можу змінити щось, я починаю чіплятися за когось. Но я не кажу собі, що у мене отут щось не так. Я не можу тобі донести, я не можу тобі пояснити. Мені легше гиркнути. Це сама проста механіка. І я буду постійно ходити чіплятись, чіплятись, або у мене постійно буде якесь незадоволення. Незадоволення. Ну, поки я не відпрацюю цю дрібноту, я можу розповідати скільки завгодно. Що я гарно працюю і відпрацьовую асани, що я гарно і дуже класно щось побачив, прозрів. Буду цитувати Ніцше, Біблію, скільки завгодно чогось буду цитувати, казати, що мені зараз на золотих скрижалях творець щось написав, і тут же, вертаючись, буду казати: посунься. Дріб'язкове чіпляння може бути присутнє спокійно у душевних людей, але не у духовних. У духовних немає людей чіпляння, а у душевних буде чіпляння, тому що неспокійна душа. Це все в контексті залишається психологією. Ну, психологія – це наука про душу. І якщо неспокійна душа, буде механіка чіпляння. Якщо ви заспокоїли свою душу, ви перейшли в розряд духовних людей, ви вже можете займатися духовними практиками. Тому що ваша душа вже спокійна, що б не сталося, що б не було. І ви перестаєте чіплятися, що хтось щось не вивчить, що хтось не знає якогось трактата, що хтось не знає два плюс два, хтось не вміє зварити борщ, варить сваркою. Коли ви чіпляєтесь і обзиваєте ще інших людей, що вони тупі, недолугі, недалекі, це говорить тільки про те, що у вас у самих немає спокою в душі.
От поки у вас не буде спокою в душі, ви не звернетесь до себе, ви будете чіплятись за когось. Ти повинна сказати отак, отак, отак. Чого ти говориш не так? Ти ж дівчинка, ти повинна говорити так. А вона не знає. А вона сформувалась в інших обставинах. І вона по-іншому формує речення. І що це погано? Ні. А людину чіпляє. Бо вона неправильно говорить. Неправильно формулює, не те говорить, що хочеться. І от питання. Просте питання. Ви заспокоїли душу? Ви можете сказати так. І от питання, наскільки відсотків ви заспокоїли власну душу? Наскільки внутрішній є у вас є спокій? Якщо ви заспокоїли душу і у вас є внутрішній спокій, цього, цього не буде. Умовно, якщо ви маєте спокій на сімдесят відсотків, то на сімдесят відсотків ви не чіпляєтесь до людей. І до себе, ми пам'ятаємо. Якщо на тридцять відсотків у вас є душевний неспокій, то не у вас, не у соціуму, нікого не буде шансів, ви будете чіплятися. Ви потужно будете чіплятися на той відсоток, де внутрішньо є у вас неспокій. Неспокій в душі говорить про чіпляння. Чіпляння говорить про неспокій. Воно взаємопов'язане. Так що перестаємо чіплятися до когось, до чогось, а шукаємо спокій. Бо одне з високих правил, які у нас є, це навчитись приймати, прийняття. Дурники завжди були і будуть. І поки ти будеш чіплятися до, за дурників, значить ти сам дурнуватий. Перестань звертати увагу, а прийми, що все має право бути. Різне. Гарне, погане, інша точка зору. Яка б вона не була. Різна точка зору має право бути.
І якщо ти всередині заспокоїшся, то тобі буде байдуже. Чи великі хороми у твого сусіда, ти не будеш чіплятися. От у нього четвертий поверх. Чи у нього маленька шевченківська хата, ти будеш казати, а, який бідний. Якщо ти у себе на подвір'ї навів лад, і тобі спокійно в тебе на подвір'ї, яка тобі буде різниця, хто і що там буде? Нема різниці. Тому подвір'я ваше внутрішнє, ваша душа. Спокійно реагуємо на будь-що. Чим більше неспокій, тим більше істерик, тим більше чіпляння. І навіть ви, людина з великим інтелектом, гарним інтелектом, ви розумова людина. Но якщо ви не маєте внутрішнього спокою, ви берете всю свою бібліотеку і розвертаєте будь-куди, в будь-якому напрямку. Все. І ваші знання, ваша бібліотека рухається проти вас. Ви її використовуєте. Всі ваші академічні знання, будь-які знання йдуть проти вас. От і все. Но, не маючи знань, п'ять класів душі і в атестаті, ви сидите і кажете, та і так добре. І це приймаю, і таку людину, і розумного, хто розумніше за мене, і тупішого, хто тупіше за мене. Не я ж їх створював, наче вони теж мають право бути. Деякі люди повинні бути в нашому житті для того, щоб тільки показати, як не можна робити. От і все. А коли ви займаєте, уявляєте, скільки ви займаєте часу, ресурсів, емоцій за те, що хтось не такий і робить не так, як ви. А вони і не казали, що вони такі, і що вони будуть такими. Але ж хочеться. Тому маска доброї, гарної, чемної людини – це маска. А чіпляння говорить про те, що у вас на душі. Якщо у вас на душі є саме колупання, будете колупати когось, щось.
А не шукати розуміння, прийняття і спокій. Тільки спокій в душі вимикає, і ви переходите з психології в більш вагомі великі речі. А поки вас щось дістає, поки ви колупаєте, що не по-вашому, магніт у вас сидить, і ви будете це притягувати. Мармизки можете змінювати, які завгодно. Вони будуть змінюватися. Хай змінюються. Це їхнє питання. Але спокою не буде. Магніт вас, який притягує до вас. Все. Втікає від себе, ви не втечете десь. Далі. Насправді, класний цей момент. Навчитися довіряти собі, своєму спокою. І чим більше людина шукає адреналін, тим більше вона менш спокійна всередині, менше себе заспокоює. Так що спокій і не буде чіпляння. Все дуже просто. Дякую.